Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в анексованому Криму. За даними перепису населення, в Криму кожен четвертий українець, але на півострові майже не чути української мови. Вже нема українських каналів в ефірі телебачення. І майже не залишилося шкіл з українською мовою навчання. А за український прапор можна запросто опинитися в буцегарні. Бути українським патріотом в Криму відтепер просто небезпечно. Детальніше в сюжеті наших кореспондентів.
24 серпня 2014 року. День Незалежності України. Столиця анексованого Криму – Сімферополь. Поліцейський кордон, автозаки, швидка та співробітники ОМОНу. Таким в цей день побачили парк Шевченка місцеві активісти, які прийшли для того, щоб відсвяткувати та покласти квіти Кобзареві. Але поліція дозволила зробити це лише за умовою, що підходити зараз будуть не більше двох людей та ненадовго. За словами правоохоронців, це через те, що зранку вони отримали інформацію про замінування парку.
Я в легком шоке нахожусь и никогда не думал, что буду жить в таких условиях. То есть для меня вот это все оцепление, то, что там забором обнесли центральную площадь города, это просто дикость, элементарная дикость. Вот. Слава богу, что у них хватает еще ума пропускать людей, возлагать цветы к памятнику. Вот, потому что если бы они напрочь заблокировали подходы, ну, было бы просто ни в какие ворота.
Для меня прежде всего сегодня этот праздник – это символ свободы. Это прежде всего. Я никогда раньше не думала, что я так вот буду отмечать День независимости Украины. На самом деле, я так думаю, что сегодня смело можно назвать этот праздник Днем независимости свободы.
А це Севастополь того самого дня. Тут місцева поліція затримала двох учасників акції, присвяченої Дню Незалежності. Показово, що українські активісти, а їх було небагато, зібралися біля пустого постаменту, на якому раніше знаходився пам'ятник гетьману Сагайдачному. Але славного Петра Конашевича окупанти демонтували ще навесні. Те, що нині українцям, які живуть в анексованому Криму, нелегко, ні для кого не є секретом.
Колись, як я навіть з малою гуляли ми в цьому парку чи в дворі, без різниці, коли ми спілкувалися на українській мові, то всі казали: "О, яка гарна мова", це була екзотика. Зараз коли ти спілкуєшся і обертаєшся, і на тебе та мова, українці, українці, там фашизм, бандеровці і І я не так за себе переживаю, як переживаю за свою дитину, в першу чергу. І, напевно, тільки заради дитини ми зробили такий крок, що виїдемо на Україну.
Кожного дня ці люди стикаються з низкою проблем. Вони не можуть розмовляти рідною мовою у громадських місцях, дивитися українське телебачення та читати українські газети. А днями стало відомо про припинення існування відділення Всеукраїнського товариства «Просвіта» в Севастополі, яке працювало з 1989 року. Тепер на базі цієї організації створено російське регіональне відділення «Спілка українців Севастополя «Просвіта». Але найбільше, що зараз турбує кримських українців, це те, що з цього навчального року майже повністю відсутні класи з українською мовою викладання.
Очень сложная ситуация сегодня складывается в Крыму, потому что власть создает все условия для того, чтобы ассимилировать население, чтобы крымские татары, украинцы не чувствовали себя, что они не чувствовали свою идентичность, а чувствовали себя общим русском мире.
Так, наприклад, в колишній українській гімназії, яка вважалася однією з найкращих на півострові, цього року був набраний лише один клас з першокласниками, навчання в якому буде українською.
В какой форме сохранится уникальное учебное заведение Крыма, Симферопольская украинская гимназия, в школе пока не знают. Может стать последней для работы украинской гимназии в привычном и востребованном формате.
Всі решта – російські класи. В так званому Міністерстві освіти Криму кажуть, що класи з українською мовою не відкривають, бо нема попиту серед батьків.
Города и многим школьникам приходится сюда добираться около часа. Все предметы учебной программы преподаются на украинском языке, но педагоги и ученики.
На сегодняшний день у нас нет не то что достаточного количества заявлений, у нас нет заявлений от родителей, которые бы хотели выбрать первый класс для своего ребенка как класс с украинским языком обучения. Формирование первого класса основывается только на заявлении родителей. Таких заявлений на сегодняшний день пока нет. На 10 и 11 классы это, согласно закону об образовании, государственным языком образования признан русский язык. Поэтому 10 и 11 класс это могут быть классы только с русским языком обучения.
Тим часом в Кримській польовій місії з прав людини зазначають, що становище українців та кримських татар на півострові є досить важким. Тут зафіксовано багато проблем із збереження українського громадянства та утисками релігійних груп та національних меншин. За словами голови комісії Андрія Юрова, в Криму створюються такі умови, які фактично змушують людей отримувати російське громадянство. Мова в першу чергу йде про медичне обслуговування, оформлення права власності та багато іншого, чого в анексованому Криму вже неможливо зробити, якщо в тебе немає громадянства Росії, запевняють правозахисники. Більше того, в Кримській польовій місії побоюються, що до кінця цього року громадянські права і свободи на території окупованого півострова взагалі будуть зведені до мінімуму.
А у нас были партии «Русское единство» и прочее, они выходили с флагами России, это было нормально. А сейчас выйти с ленточкой просто желто-синей, это уже, не знаю, как фашист какой-то.
Мирослава Канарська, Єгор Старий з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про загрози для кримських українців. І в студії голова громадської організації «Кримський центр ділового та культурного співробітництва «Український дім» Андрій Щекун. Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
Ну, власне, як ви думаєте, чи є зараз загроза для українців жити в Криму?
Ну, я думаю, що сюжет ви реально побачили, що загрози існують, і я думаю, вони існують з першого дня, коли Крим почали окуповувати Російська Федерація. Я сам на собі, скажімо так, побачив ті всі питки, тортури, катування, тому що я українець, тому що я проніс проукраїнську позицію, організовував акції, мітинги проти окупації і пробув в полоні 11 днів, знущань, поневірянь і так далі.
Зрозуміло. Ну, а власне, ваша історія, вона відома Україні. А ті кримчани, які зараз там живуть, з чим вони стикаються?
Я вважаю, що реально вони переслідуються, реально переслідуються і фактично за ними йде охота. Тобто, якщо вони проявляють якісь свої позицію, символи, зразу ж їх тут плюндрують, визивають ФСБ, є вже випадки, коли викликають ФСБ. І я буквально на день зацитую на День Незалежності дівчина, яка вийшла в вишиванці. Мене вже 7 разів назвали фашисткою, 3 рази бандерівкою, разів 10 відправили до України, один раз вдарили, день ще не закінчився, і я ще у вишиванці. Тобто те, що сьогодні відбувається реально в Криму. Іде гоніння, іде переслідування, і саме їм робиться це в інформаційному полі, щоб самі кримчани йшли і виявляли, навіть наклеп робили, виявляли проукраїнських налаштованих людей, українців у вишиванках, якщо вони пісню співають, і щоб їх здавали в ФСБ.
А власне, як ви думаєте, для чого все це робить так звана, ну, кримська влада?
В сюжеті було сказано, що сьогодні є тільки російська мова державною, це сказав міністр освіти нібито Криму задекларував. Насправді у них є офіційно визнано, що є 3 мови офіційно державні в Криму: українська, російська, кримсько-татарська. Ви бачите, що сьогодні реально вони тільки говорять про російську мову навчання. Тому що вони вважають, що сьогодні все українське, що є, це є небезпека для них. І сьогодні їм потрібно зробити так, щоб цю небезпеку викорінити, знищити, вислати там неугодних в іншу Російську Федерацію, як це відбулося з іншими активістами, ви знаєте, декілька активістів, як Сенцов і інші, перебувають вже в Москві. Тобто йде практичне знищення всього українського, щоб не лунала пісня, щоб не навіть, тобто до маразму входять. Одна дівчина в Феодосії вагітна, зайшла у поліклініку, щоб на обстеження. Коли вони побачили реально її карточку, що вона останній раз була на обліку і перегляду на території материкової України, то вони зразу кричали, лікар почав кричати «фашистка, вийди вон звідси» і так далі, і так далі. Тобто сьогодні спеціально це все робиться для того, щоб нічого українського не існувало.
Андрію, це жахливо, але що можуть зробити, як можуть опиратися всьому цьому ті кримські українці, які залишилися там на півострові?
На жаль, опиратися дуже важко. Тобто, ти розумієш, що сьогодні можна попасти і пропасти навіть безвісти, як відбувалося це і зі мною, тобто було демонстровано. Дивує щось інше, що позиції нема стосовно Криму, українців в Криму і переслідування їх позиції України. Хотілося б побачити, є позиція щодо кримських татар. Сьогодні є уповноважений з питань захисту кримських татар і Мустафа Ага, є рішення президента, є багато рішень і інших. Но хотілося б бачити і позиції щодо рішень і захисту українців в Криму від сторони президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Міністерства закордонних справ, якісь повинні чіткі бути заяви на міжнародному рівні. Хотілося все бачити. Ось сьогодні дійсно, сьогодні в найважчому стані знаходяться саме українці, проукраїнські активісти, які знаходяться саме в Криму.
Дякую. Андрій Щекун, голова громадської організації «Кримський центр ділового та культурного співробітництва «Український дім» був гостем нашої студії. Крим завжди був багатонаціональним. На півострові з давніх давен мирно жили представники багатьох етносів. Одні ходили до мечетей, інші – до різних церков, кенас та синагог. Але після російської анексії півострова все змінилося. Тепер українцям більше не вільно мати в Криму свою церкву. Як українців на півострові позбавляють віри, в сюжеті наших кореспондентів.
1 червня, 8 година ранку. Банда озброєних козаків вибила двері та увірвалася в храм Київського патріархату, розташований біля військової частини в селі Перевальному Сімферопольського району. Невідомі люди в камуфляжі почали вимагати від протоієрея Івана, щоб той покинув не тільки церкву та село, але й півострів. Тоді під час сварки постраждала вагітна парафіянка та донька священника. Згодом стало відомо, що священник Іван Катькало таки виїхав з Криму, побоюючись за своє життя та життя своїх близьких, розповідають в Кримській єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
А вже в липні у Симферополі біля кафедрального собору святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги Української православної церкви Київського патріархата пройшов так званий антитерористичний мітинг в підтримку Південного Сходу. Хто були ці люди, невідомо, але вони були у супроводі так званої Кримської самооборони. Тоді в очікуванні штурму священники Київського патріархату забарикадувалися всередину храму, але мітинг таки пройшов без інцидентів. А наприкінці того ж липня невідомі спалили дачний будинок архієпископа Климента в селі Мармурове Симферопольського району. У всіх цих випадках, які сталися останнім часом, винних не знайдено, а карні справи закриті, розповідає архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Але і це все не ще. Кримська єпархія Київського патріархату також втратила контроль над храмом в Севастополі, який був розташований на території навчального загону Військово-морських сил України. Всі ці події Київський патріархат розцінює як тиск з боку самопроголошеної влади півострова не лише на церкву, але й на тих, хто вважає себе українцем та патріотом своєї батьківщини.
Саме страшне, що знищується в Криму свідомість, що ти є українець. Знищується це через закриття школи, знищується через переслідування церкви і закриття нашої української церкви, знищується через надання нашим державним символам статусу сепаратистських символів, тобто їх підвели під сепаратистські символи. І коли я от на все це дивлюся, то в мене складається відчуття, що за фашистську Німеччину євреї у Варшавському гетто мали більше прав і свобод, чим сьогодні українці в Криму. Тому що все направлено на те, щоб українці забули, що вони є українцями.
Архієпископ також не виключає, що до процесу знищення Української православної церкви Київського патріархату в Криму мають відношення представники Московського патріархату, а саме представники місцевої єпархії на чолі з владикою Лазарем. Отримати від них коментарі нам не вдалося. На телефонні дзвінки та на інформаційний запит у прес-службі так і не відповіли. Але тим часом пересічні кримчани вважають, що зачіпати церкву, якщо вона і належить до Київського патріархату, не можна та взагалі не треба.
Думаю, неправильно. Зачем выселять, если, допустим, тут она, я так понимаю, уже не первый год находится. Зачем выселять? И пускай будет. Я лично, как бы, у меня нет такого стереотипа, что была разность религии и так прочее. Пускай все живут в мире. Думаю, так должно быть.
По мне роли не играет какая церковь. Церковь и церковь. Пусть будет и киевская, пусть будет и московская, какая разница. Большой роли нету.
Вікторія Скрепка, Семен Ставицький з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про те, в яких реаліях з весни живуть кримські українці та чому чиниться тиск на все українське на анексованому півострові. В нашій студії голова громадської організації «Таврійська гуманітарна платформа», кримський історик Андрій Іванець. Вітаю, Андрію.
Доброго дня.
Ну, Андрію, на вашу думку, для чого в Криму робиться такий тиск саме на українську церкву?
Я думаю, що це елемент загальної системи, яку вибудовує Російська Федерація щодо асиміляції українського населення. Якщо ми подивимося на статистику, навіть до анексії Криму кількість людей, які в Росії декларували себе українцями, постійно зменшувала. І останній перепис показав, що ніби лише 3,5 мільйони людей в Росії є етнічними українцями. Насправді ми розуміємо, що там в рази більше людей, які є вихідцями з України. Але очевидно, що російська держава не забезпечує їх культурні потреби, не забезпечує їх потреби у сповіданні віри достатньо вільно для того, щоб асимілювати цю велику етнічну групу. І в Криму вони просто продовжують цю ганебну політику.
Угу. Андрію, дивіться, а чому, на вашу думку, от українці, яких на півострові, за різними даними, ну там приблизно 25%, вони ніколи не заявляли, от цілком українці, як про таку політичну силу, да? Чому, коли говорять про Крим, то всі говорять там, знаєте, про росіян, про кримських татар, а про українців майже ніхто не згадує тут, в Україні.
Ну, це був такий парадокс, що етнічні українці в Криму, вони з одного боку належали до титульної нації, якби, а з іншого боку це була насправді група, громада етнічна, потреби якої були забезпечені досить мало. Менше, ніж етнічних росіян, і навіть менше, ніж етнічних кримських татар, оскільки кримські татари спромоглися завдяки 50 рокам самоорганізації, допомоги, зокрема, і української держави, допомоги міжнародних фондів, допомоги єдиновірців із-за кордону, Туреччини, створити інфраструктуру свого національного життя і заявити про себе як потужну політичну силу. Ті українці, які проживали в Криму, вони з радянського часу трималися в такому стані, щоб вони не могли сконсолідуватися досить потужно саме як громада етнічних українців. В радянський час, на 91-й рік, не було жодної української школи в Криму, майже не видавалося газет, там видавалися український варіант «Кримської правди». І, тобто не існувало інфраструктури для того, щоб сформувалося національне життя. І що прикро, навіть в часи незалежності всі плани по розвитку, наприклад, системи україномовної освіти, вони блокувалися і не виконувалися. В середині 90-х років, наприклад, кримська ж влада ухвалила рішення, що перетворити 40 шкіл на україномовні, і успішно не виконали цього рішення. В Криму тільки завдяки зусиллям громадськості було створено 7 шкіл, які, на жаль, сьогодні першими же кроками російської влади, вони сьогодні фактично знищені як українські. Ми знаємо, що українською мовою викладання майже не буде вестися.
Андрій, дивіться, на 2,5 мільйони 7 шкіл було українських, і це коли Крим Був українським фактично, де-факто.
Так.
Да? А зараз, коли прийшли окупанти, власне, да, на територію Криму, а українських шкіл майже, ну, я так думаю, я не знаю, може їх вони і лишаться, а може їх взагалі не лишиться, так, українських шкіл?
Ні. Жодної повної україномовної школи не лишається, наскільки нам відомо. І відомо, що навіть ті школи, в яких поки що зберігаються україномовні класи, вже не буде з 9 по 11 клас вестися українською мовою викладання, зменшена кількість дітей, здійснюється психологічний тиск на батьків, щоб вони відмовлялися від української мови викладання, як нібито неперспективної мови, як нібито якоїсь націоналістичної і так далі.
Зрозуміло, то мова, а мова, ну, ми ж всі знаємо, що це душа народу. Як на вашу думку, то як українці зараз можуть зберегтися в Криму? Як українці?
Ну, ситуація насправді трагічна. Вона трагічна із-за того, що навіть в роки незалежності українська громада в Криму достатньо не сконсолідувалася, щоб виробити такі структури самоорганізації, як, наприклад, у кримських татар, і вони не отримували належної допомоги. Зараз вийшло так, що завдяки тиску окупаційної влади найбільш активні, найбільш дієві люди, вони або нейтралізовані і буквально вичавлені з Криму, або вони змушені будуть зробити це найближчим часом. Плюс українська громада в часи незалежної України хоча б перебувала в загальноукраїнському інформаційному, культурному полі. На сьогодні ми знаємо, що перше, що було зроблено під час анексії Криму, було відключено українські канали вже наприкінці лютого, на початку березня, тобто відключені від телевізійного інформаційного поля. На сьогодні україномовних газет в Криму практично не знайдете. Та газета, яка видавалася в самому Криму, називалася вона «Кримська світлиця» і називається. Сьогодні вже вона позбавлена редакції приміщення і майже немає можливості для розповсюдження. Тобто
Андрій, в нас час. Останнє питання. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, українці з України чим можуть допомогти кримським українцям?
це дуже складне питання, оскільки буде протидія для того, щоб допомагали саме українській громаді. Ну, перше, що в будь-якому випадку треба робити і українцям, і державі, це моніторити ті порушення прав українців, які є, вони досить масові, і заявляти на міжнародному рівні, щоб призупинити процес асиміляції, процес знищення української інфраструктури там. І необхідно налагоджувати, я думаю, такі горизонтальні зв'язки між громадськими хоча б організаціями, оскільки державі українській там навряд чи дадуть це робити, щоб допомагати тим групам українців, тому організованому українському життю, яке там ще зберігається.
Дякую. Історик Андрій Іванець, голова громадської організації «Таврійська гуманітарна платформа», був гостем нашої студії. Ну, сьогодні в програмі «Крим.Реалії» ми говорили про те, в яких умовах на півострові зараз живуть кримські українці та про можливі варіанти подальшого розвитку подій. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.